Вітаю, друзі! Мене звати Іван, і сьогодні в мене відео про збірку, ну скажімо так, великого літій залізофосфатного акумулятора. Конкретно в моєму випадку це збірочка 8S на елементах EVE 105 Ah, придбаних на nkon. Також, як ви вже могли здогадатися, цікавий варіант корпусу для такого акумулятора. Звичайно ж, будемо підключати JK BMS та налаштовувати її. Поговоримо і про захист між акумулятором та гібридним інвертором. Тому робіть собі чай-каву, бажаю вам приємного перегляду, а я переходжу до акумуляторів. Друзі, перед вами скарб. Це комірки EVE LF105, замовлені на nkon. Геометрію вони мають, ну я б сказав, чудову, рівнесенькі, гарнесенькі, точно вони нові. Покажу вам один з QR-кодів, всі вони добре читаються. По всім QR-кодам дата виробництва 19 червня, при тому, що замовляв я їх 3 липня. Як і в минулий раз, елементи привіз кур'єр Нової пошти, з цим питань ніяких не було. Митницю вони також за 2 дні прийшли, причому на вихідних. І давайте зараз перевіримо стан цих комірок. Буду робити це ось таким прибором YR1035. Це так звана копія. Ось тут в кружечку ми не бачимо логотипу Yaorea. Показники внутрішнього опору він може показувати трошки занижені або трошки завищені, але для мене це не проблема, оскільки головна мета порівняти всі ці 8 комірок між собою, щоб впевнитись в тому, що вони всі однакові за параметрами і будуть добре працювати разом. Перший елемент, опір у нас 0,27, 0,28, напруга 3,244. Наступний опір такий самий, напруга теж. Знову все те ж саме. І тут те ж саме. І тут те ж саме. Тут на 1 тисячну менша напруга. Також на 1 тисячну менша напруга. І тут теж на 1 тисячну менша напруга. Тобто бачимо, що опір на всіх елементах 0,25, 0,28, грубо кажучи, і напруга всюди 3,243 або 3,244. А це означає, що ми можемо сміливо брати всі ці 8 елементів і, не дозаряджаючи, збирати їх в одну батарею. Ось це жирний плюс купівлі нових елементів, оскільки вживані, ви заколупайтеся їх сортувати, дозаряджати, а тут просто купив, зібрав і полетіли. Тепер кілька слів про збирання елементів в одну велику збірку. Як ви бачите, вони в мене всі розвернуті кожний відносно попереднього. Ну, тобто, якщо тут у нас плюс у першого елемента, то у другого елемента тут повинен бути мінус. І так вони постійно, ніби як чередуються. Це потрібно для послідовного з'єднання акумуляторів. Для прикладу, я вже накинув перемички, ось ви бачите, мінус ось цього самого лівого елемента та плюс сусіднього з'єднані перемичкою. Так само мінус другого та плюс третього з'єднані перемичкою, і всі інші ось так з'єднані, і у нас Залишаються лише два незадіяні контакти, які будуть нашими основними силовими виводами батареї. Між елементами, звісно, вставлений склотекстоліт, і оскільки в ході експлуатації вони можуть трошки змінювати свою форму, ізоляція може пошкодитись, обов'язково потрібен якийсь більш-менш надійний ізолятор. Спочатку ось ці чотири штучки я з'єднав між собою армованим скотчем, далі наступну половинку також з'єднав між собою, і потім ці дві половинки з'єднав, ну якби в одну збірку. Тепер болюча тема, джерело всіх срачів інтернету на акумуляторну тему – стискання збірки. Є два табори людей, одні кричать, що 100% потрібно стискати, бо виробник так сказав, і є інші люди, які кажуть, що ні, не обов'язково. Але насправді правда вона десь посередині. Якщо ми подивимось даташит конкретно на ось ці акумулятори EVE LF105, стискання комірок описується вже нижче в розділі Testing Conditions. Це перекладається як умови тестування. Виробник заявляє, що вони відпрацюють 6000 циклів. Досягли вони цього в своїй лабораторії. І ось умови в цій лабораторії описуються в цьому розділі. Там сказано, що елемент був затиснутий між двома товстими сталевими пластинами, які з'єднані між собою шпильками, і гайки на тих шпильках закручені таким чином, щоб по всій площині акумулятора у нас створювався рівномірний тиск 300 кг. І ось, виконуючи ось цю умову, а також там ще вказана відносна вологість, температура навколишнього середовища 25 градусів. При всіх цих умовах виробнику вдалося досягти 6000 циклів. Звісно, краще проєктувати якийсь такий корпус, бажано металевий, який надійно зафіксує комірки, з часом вони самі почнуть роздуватись, і коли вони упруться в ваш надійний корпус, там і буде ось цей тиск. Щодо корпусу, вирішив використати ось такий кейс для інструменту Metabo. Моделька у нас MetaBox 215. Замовляв на розетці. До речі, там же у відгуках є навіть кілька фоток з його використанням в якості корпусу для акумулятора. Туди влазить як 8S збірка 105 EVE, так і 4S збірка 280. Всередині в ньому немає якихось там ребер жорсткості, які будуть нам заважати зібрати батарею. А тому, якщо ми поставимо акумулятор всередину, ми бачимо, що він дуже добре влазить, плюс тут залишається місце ще для якоїсь конструкції, яка у вас буде стискати комірки, або, можливо, можна сюди засунути БМС-ку. Тепер трошки про підключення БМС-ки. Тут у нас роз'ємів не дуже багато. Ось сюди у нас підключаються термодатчики, які йдуть в комплекті. Ці два великих роз'єми для підключення балансувальних проводів, кан-шина. Роз'єм GPS, сюди ми можемо підключати зв'язок по UART. Наступний роз'єм у нас для підключення кнопки або дисплею. І останній роз'єм для підключення нагрівача. З лицевої сторони ми бачимо підписані всі піни балансувальних роз'ємів. Конкретно в мене збірка 8S, тому максимальний проводок, який нам потрібен, це B8. З двох балансувальних шлейфів, які йшли в комплекті з BMS-кою, ми робимо ось такі.
Під балансувальний проводок я докинув додатково ще клемку тимчасово, оскільки різьба в акумуляторі не дуже глибока і без ось цієї товстої клеми не притискається балансувальний проводочок. І далі вже по порядку я почав накидувати ось цей роз'єм. В першу чергу обов'язково читаєте інструкцію від вашої БМС-ки, в конкретному випадку це JK BMS, і тут ось цей чорний проводок, він у нас на загальному мінусі, а далі по порядку у нас йдуть плюси кожної наступної секції. Другий проводочок зі шлейфа, він у мене вже накинутий на плюс першого акумулятора. Третій проводочок, ось він, на плюс другого. І так далі по порядку всі проводочки з маркуванням від B1 до B8 накинуті на плюси всіх елементів. Я використовую гвинтики, які йшли в комплекті. Тут при закручуванні обов'язково дуже обережно все це робіть, щоб нічого випадково не закоротити. Щодо моменту затяжки, тут достатньо 4-5 Нм, але динамометричного ключа маленького у мене немає, тому я затягую просто ось такою викруткою з головкою. В даному випадку потрібна головка на 7. І отак от від руки потрошки затягую, там у нас є гровер, він стискається. Тобто сильно прям тягнути так, щоб не можна було з усієї сили далі провернути, не потрібно. Після накидування всіх проводів та затяжки гайок, я би радив вам перевірити також опір ось цих ваших з'єднань. Звичайно, для цього нам знадобиться відповідний прибор. Пам'ятаємо, що опір елементів у нас у всіх був десь від 0,27 до 0,29 по ось цьому прибору. І бачимо 0,56 міліом. Ну це, до речі, ще хороший результат. Ось тут уже бачите 1,7 міліом, при тому, що, ну, наприклад, тут у нас 0,5. Тобто майже в 4 рази більший опір. Тому ось це діло потрібно перевіряти, тут або підтягнути гайки, що я вже зробив, і це не допомогло. І все-таки зашкурю та протрю спиртом всі клеми та всі перемички. Чи як варіант, щоб обійтись малою кров'ю, можна просто спробувати перевернути перемичку, можливо, вона там десь якась нерівна. Так, щоб у нас було типу до та після, заміряємо загальний опір збірки, щось типу 8,6. Пощастило, знайшов в гаражі навіть тисячну наждачку, нею простіше не зняти зайвого, вже зашкурив всі перемички, також термінали на самих акумуляторах, наново їх прикрутив, 3,14 міліом, навіть 3,12. Ось вам наглядний приклад, в 2 рази зменшився опір, навіть більше ніж 2 рази, бо був 8 з гаком, зараз 3 з маленьким хвостиком. Тому ось це вже нормальна збірочка. Потім я ще перевірю акумулятор, навантажу його струмом 50 А та пройдуся по з'єднанням та провідникам пірометром та своїм самопальним тепловізором. Відео про яке в мене вже було, тому якщо цікаво, переходьте. Перед підключенням самої БМС нам обов'язково потрібно перевірити цей шлейф, щоб тут у нас було все правильно підключено. Для цього беремо мультиметр, чорний щуп накидуємо на той контакт, де у нас чорний проводок, І тикаємо на сусідній, бачимо напругу першої секції. Далі червоний щуп переставляємо далі і бачимо вже сумарну напругу двох секцій. І так йдемо по всім проводам, вона у нас поступово повинна збільшуватись, збільшуватись. І на останньому ми бачимо загальну напругу батареї. Перевіряємо додатково ще цей. Тут також повинна бути загальна напруга батареї. Є. Зараз тут все підключено правильно і можна вже обтискати BMS-ку, підключати її до нашого силового мінуса і після цього втикати в неї цей роз'ємчик. Замість кнопки я одразу підключив дисплей. Пробуємо вмикати. Чуємо сигнал, світиться дисплей. І тепер підключимось з телефону. Потрібно скачати додаток jikong BMS. Переходимо в меню. Якщо немає вашої BMS, ще раз натискаємо Search, повинно її побачити і підключаємось. Тут є напруга нашого акумулятора, поточний струм. При розряді він буде показувати зі знаком мінус, температурка транзисторів BMS і дві температурки з наших датчиків. Їх дві штуки. Один потрібно клеїти кудись на самі акумулятори, а інший я б рекомендував на якийсь із силових виводів, щоб моніторити також нагрів. Перейдемо в розділ Settings. Щоб у нас тут все стало активним, потрібно натиснути Verify Password і тут вводимо пароль. За замовчуванням він 1, 2, 3, 4, 5, 6. Натискаємо Verify, все. Ми можемо змінювати налаштування, одразу вибираємо пресет під літій залізофосфат. В Cell Count вказуємо кількість ваших секцій, тобто ваших елементів, послідовно з'єднаних. В моєму випадку це 8, і натискаємо ОК. Після кожного параметру натискаємо ОК, щоб зберегти це значення. Далі ємність батареї, ну вона у нас ніби як 105, але це я пізніше відкалібрую. Balance Trigger Voltage. Це різниця по напрузі між елементами, після якої починатиметься балансування. Наприклад, якщо всі комірки там, не знаю, 3,25, а одна 3,24, то тоді почнеться балансування. Наступні два поля у нас служать для калібровки вимірів напруги BMS-кою. Зараз вона у нас показує, що напруга 26,02. 26,09. Ну, не зовсім вірно вона показує, тому змінимо це 0,2 на 0,9, натискаємо ОК. Так само можна калібрувати і струм, але це вже пізніше, коли можна буде підключити якесь навантаження точне, якщо маєте точний прибор. Далі тут детальні налаштування. Загалом тут особливо нічого не потрібно змінювати, лише кілька основних параметрів розповім. Перший — це от Start Balance Voltage, це Напруга на одній комірці, від якої починається балансування. Зараз воно стоїть на 3 вольт, це не зовсім коректно, оскільки, я це вже кажу в кожному відео, літій залізофосфат має специфічний такий графік заряду-розряду. На напрузі 3,2 вольт дуже великий об'єм ємності зберігають ці акумулятори. І тому, якщо ми почнемо балансувати з 3 вольт, БМС переливатиме енергію туди-сюди і насправді все одно коректно не відбалансує, бо тут треба прям неймовірний струм балансування. Реально розбаланс починається вже від 3,4, тому тут я би радив ставити або 3,4, або 3,45. Тут уже на власному досвіді дивіться і підбирайте, як у вас буде виникати розбаланс. Наступний параметр – це струм балансування. Я зекономив і взяв БМС-ку, якої максимальний струм 600 мА, але знову ж таки за умови, що ви використовуєте нові акумулятори, то цього повинно вистачити. Бажано одразу змінити параметр Continued Charge Current, це обмеження по струму заряду, а також Continued Discharge Current – обмеження по струму розряду. Починаючи з параметра Charge OTP до параметра MOS OTPR, це група параметрів порогів захисту по температурі. На них також раджу звернути увагу, оскільки в пресеті для літій залізофосфату вони також не зовсім коректні. Наприклад, в Charge Under Temperature Protection я раджу ставити тільки плюсові значення, оскільки літій залізофосфат не можна заряджати при мінусових температурах, а за замовчуванням тут у нас стоять мінуса. Наприклад, я собі поставив спрацювання захисту при 4 градусах Цельсія, а відновить заряджання БМС вже при температурі від 5 градусів. Тут є десь цікавий дуже параметр SCP Delay. Тут вказано 1500, потрібно розуміти, що якщо перевести в секунди, це 0,0015. Це час, за який БМС, той великий струм, який протікає через неї, визначає як коротке замикання. Чому я акцентую увагу на цьому параметрі? Бо, наприклад, підключаючи холодильник через інвертор, він короткочасно якраз цей струм може потягнути, і БМС просто вимкнеться. Або, наприклад, підключивши акумулятор до гібридного інвертора, конденсатори в інверторі починають заряджатися, вони також прям долі секунди, але тягнуть великий струм. І це також може вибивати БМС-ку в помилку, тому, можливо, вам знадобиться ось цей параметр збільшити там до 2000, до 2,5, наприклад. Третя вкладка. Тут ми вже можемо включити Charge, заряд, Discharge, тобто вихід з нашої БМС-ки. Бачимо, що по напругам у нас все окей, по опору з'явилися дані, 3000 у нас різниця, взагалі не критично. На цьому етапі, якщо ви маєте таку саму картину, БМС і акумулятор, можна сказати, запустились, я з цим вас вітаю. І далі можна приступати вже до збірки всього цього в корпус. Під свій кейс для інструменту реалізував ось таку схемку. Тут у нас ламінована фанера з двох боків 20-мм, і фіксується вона ось чотирма шпильками М6. Знову ж таки, на ті самі міфічні 300 кг я тут навіть не розраховую, тому в моєму випадку це просто фіксатор всіх комірок на додачу до скотчу. Навіть якщо вони надумають роздуватися в космос, то ця штука, ну хоча б трошки їм завадить. Додав сюди ось такі надруковані на 3D принтері ковпачки на перемички. Чомусь думав, що моделей валом, але насправді готової моделі під соті Єви я не знайшов, тому довелося самому ліпити. Цю модельку я виклав на Thingiverse і викладав у себе в телеграм-каналі, тому там переходьте, підписуйтесь, ну і посилання буде під відео. В першу чергу вони корисні тим, що під час збірки я можу спокійно жонглювати акумуляторами і не боячись десь щось замкнути. Власне, ось вже зібраний акумулятор. Досить органічно сюди встав цей дисплейчик, якщо що, це модель 3,2 дюйми. На момент запису цього відео такий можна було з монетками придбати взагалі за $7.80 на AliExpress. Не скажу, що він прям необхідний, але от конкретно зараз, поки я заряджав акумулятор та перевіряв його, ну дуже зручно одразу бачити середню напругу по секціям, загальну напругу, заряд у відсотках, температуру моніторити, а також бачити струм, який віддає зарядка, ну або віддає акумулятор в даний момент. Прохідні термінали сюди теж дуже гарно вписались, більше того, тут є місце для додаткових терміналів, якщо ви плануєте збирати кілька батарей і з'єднувати їх між собою. І ще один жирний плюс такого кейсу – це модульна система. Ось тут ми бачимо такі два гачки, вони там є і знизу. І от якщо ми подивимось на верхню кришку, тут так само є два місця під ці гачки, тобто аналогічний кейс ми можемо зістикувати з цим, повернути ось цей замок. І все таким чином можна зібрати або додаткову батарею, або якщо ви не використовуєте гібридний інвертор, а збираєте самі, то можна такий самий кейс використати для розміщення всього в ньому. Як ви могли помітити, ось цей капот дуже легко відкрити. Тут я напхав ось такого спіненого поліетилену по бокам. Він досить надійно зафіксує збірку, щоб вона не їздила. Планував БМС-ку розмістити ось тут десь збоку. Під це діло виводив сюди балансувальні проводи, але в результаті з ось цією фанерою не дуже багато місця для БМС-ки було. Тому БМС-ка у мене висить тут зверху. Щоб і місце для дисплею було, і щоб БМС-ка продувалася, я для неї змоделював таку собі рамку-перехідник, яка на термоклей приклеєна до корпусу, а БМС-ка до неї закручена гвинтами М3 через штатну різьбу, яка нарізана в корпусі БМС-ки.
На площину ось цих ковпачків на перемичках ідеально ліг текстоліт, між ним та БМС-кою ось такий теж якийсь вспінений матеріал, чисто для того, щоб не дати стрибати збірці вгору. По-хорошому ще ось тут порожнини ці чимось забити, щоб прям намертво зафіксувати акумулятор, але він у мене буде постійно стояти от власне в такому вертикальному положенні, тому нікуди він точно не дінеться. Вибачаю, що тут не феншуй, синій провід і зелена термозбіжна трубка. На жаль, іншого не було. Візуально цей провід сильно менший від цього, але тут на виході з БМС два проводи 7 AWG. По різним даним з інтернету це або 10 квадрат, або 10,5. Тут же провід PV3NG з перерізом 10 мм квадратних. Тому загалом воно співставно під мої навантаження підходить. Я ще буду моніторити нагрів цього проводу, якщо що, додам сюди третій, це не критично. Акумулятор цей півночі заряджався, іншу половину ночі він відстоювався. В додатку JK BMS бачимо, що ідеальний баланс у нас по всіх елементах. Тобто для нових комірок загалом вистачило і 600 мА балансувального струму. Зараз поговоримо про безпеку, але до автомата і запобіжника я хочу звернути вашу увагу на те, що у вас з інвертором є ось така чудова книжечка, в якій дуже доступно розписано, як потрібно вішати інвертор, де він має знаходитись, і там чітко сказано, що не потрібно його вішати на якісь горючі будівельні матеріали. Тому, будь ласка, навіть якщо у вас маленька квартира, немає місця, ну постарайтесь не вішати ось таку силову електроніку в шафи, де у вас будуть взимку висіти, блін, пуховик, і щоб все це разом дуже гарно не загорілося. А ще, щоб воно не загорілося, придбайте собі ще хоча б вуглекислотний вогнегасник. Все це хоч і не бензогенератор в квартирі, але тим не менш воно також може спричинити пожежу, і про безпеку обов'язково треба думати. Тепер давайте перейдемо до захисту. Тут у мене два таких варіанти. Перший — це ось такий популярний мега-запобіжник, він на 250 ампер, і здавалося б, 250 ампер повинен нам підійти, все окей. Але якщо ми пошукаємо даташити на них, ми побачимо, що перший момент вони там до 32 вольт, тому категорично їх не можна ставити на 48 вольтові системи. А ще цікавий момент, зверніть увагу, яка у них вимикаюча здатність. Струм короткого замикання більше 2000 ампер, вони можуть не роз'єднати коректно, можуть запалити дугу, і погодьтесь, запобіжник, який стане причиною пожежі, ну це таке собі. Замість них раджу використовувати ножові запобіжники, вони розраховані на великий струм, на великий струм короткого замикання, всередині засипані кварцевим піском, тому такий варіант є найбільш прийнятним.
Щодо цього автомата, всі характеристики його ви бачите зараз перед собою. Він аж на 1000 вольт, такий дебелий. Звичайно ж, 1000 вольт нас не цікавить, але, як я вже сказав, 35 кА розмикаюча здатність – це чудовий показник. Ну і зверніть увагу, які тут добротні контакти. Гвинти тут під шестигранник, М8. Я робив вже такий мікроогляд на подібні автомати, також бренду Tomzn, тільки однополюсні. І ось там був прикол в тому, що всередині ось такої от електромагнітної котушки, ось, ну, видно мідь, вона там блищить. Одна, і на другому полюсі тут також друга, але її я вам точно вже не покажу. То ось ця котушка, власне, забезпечує нам захист від короткого замикання. В тих білих автоматах Tomzn її немає, тому, власне, вирішив придбати собі ось такий двохполюсний. І на що ще варто звернути увагу, ну, подивіться, яка тут камера гасіння дуги. Давайте зараз ще для наглядності поміряю опір на контактах. Тикаю безпосередньо в пластину, не в гвинт. Тут бачимо 0,25 міліом, 0,33. Чудовий опір. Давайте спробую клацнути його туди-сюди. Ще раз міряємо. Тут вже трошки більший. 0,32 десь в середньому. Також десь 0,32, 0,33, зараз 0,36. Загалом опір непоганий. Залишилося перевірити акумулятор на ємність. Роблю це електронним навантаженням Atorch DL24. Напругу, до якої будемо розряджати, виставив на рівні 20 вольт, що відповідає 2,5 вольт на один елемент, тобто мінімально можлива напруга по даташиту. Струм ставлю невеличкий, 5 ампер. Запускаємо. З таким струмом цей процес займе трошки часу, тому я пішов займатися своїми справами, а ви буквально через секунду побачите результат. І маємо результат. Бачимо, що це у нас зайняло всього 21 годину і отримана ємність 106 ампер годин. Тобто загальна ємність цієї збірки у нас виявилась аж на 1 ампер годину вище заявленої. При цьому BMS, яка відкалібрована по цьому електронному навантаженню, тобто однаково міряє струм, за цей цикл розряду-заряду нарахувала 108,7 ампер годин. На це вказує параметр Cycle Capacity на скріншоті. В BMS в захисті від перерозряду встановлена напруга 2,6 вольт. Тобто BMS відключила цей акумулятор раніше, ніж відключилося б електронне навантаження. Але це не має впливу на результат заміру, оскільки між 2,6 і 2,5 вольт там дуже малесенька ємність. Це хороший результат. Якби я тестував окремо кожен акумулятор, заряджав його струмом 3,6 вольт, а після цього розряджав в 2,5, можливо, я б отримав там більшу ємність. Можливо, було б І 107, і 108, але головне, що вже зібраний акумулятор видає наші заявлені 105 Ах. І дуже важливий момент, якщо ви захочете все-таки окремо тестувати елементи, то при такому розкладі їх обов'язково треба якось стискати, хоча б в якусь ДСП, що завгодно. Якщо ви будете просто так ганяти взагалі не зафіксований акумулятор, скоріше за все цей тест вилізе вам пузом на акумуляторі. І на цій прекрасній ноті завершую це відео. Акумулятором повністю задоволений, з ємністю все окей. Загальний опір збірки, враховуючи додатково опір БМС, вийшов також непоганий. Тому, як бачите, самому зібрати гарний охайний акумулятор взагалі не проблема. Звичайно, на це у вас піде багато вечорів після роботи, бо банально спочатку треба перечитати купу інформації, а потім не одну годину сидіти та все це підключати, обтискати, якось охайно прокладати. Але я вважаю, що результат того вартий. Нагадаю, що посилання на всі комплектуючі, які я використав, я залишу в описі під відео. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!